Раді вітати вас знову, наші глядачі, на каналі Логос. Це наша щотижнева рубрика «Біблійні питання та відповіді». І сьогодні поговоримо про інноваційні технології, а саме про появу штучного інтелекту з магістром богослів'я Юрієм Щербою. Вітаю тебе.
Вітаю, Ліза. Вітаємо наших глядачів.
А Юрій, що говорить Біблія взагалі про появу штучного інтелекту? Чи взагалі вона говорить про це?
Звичайна річ, що в Біблії таких сучасних слів немає, але що цікаво, якщо уважно читати Біблію, то Біблія дуже багато говорить про появу різних, самих різних технологій в останній час, особливо в сфері комунікації та інтернету. Ось, наприклад, ми знаємо, що в книзі «Відкриття», в Об'явлення, в 11 розділі, мова йде про те, що в певний період людської історії Антихрист вб'є двох пророків, які будуть лежати в місті, в Єрусалимі, на протязі 3,5 днів, і їх буде одночасно дивитися вся земля, всі народи, племена і язик, як Біблія каже. Да? І постає питання, як це взагалі можливо, щоб вся земля, так, зараз вже не складно уявити, що тільки 20 років тому назад це було взагалі фантастикою.
Зараз не складно уявити.
І, напевно, такий самий свіжий винахід в цій сфері комунікації та інтернету – це є штучний інтелект. Ну і ми від нього нікуди не втечемо. Він змінює наше життя, не питаючи нашого дозволу. Я взагалі не вважаю, що штучного інтелекту потрібно боятися. Я думаю, що ми можемо ним користуватися. Подібно так, напевно, як ми користуємося інтернетом, але дуже важливо, ми мусимо усвідомлювати і бачити, які є небезпеки, а їх є багато пов'язані.
Яку небезпеку ти бачиш взагалі в штучному інтелекті?
Говорячи за небезпеки, я, напевно, хотів би, давай задати питання тобі, собі, нашим глядачам. Чим людина відрізняється від всього іншого тваринного світу? Ну, наприклад, візьмемо від мавпи.
Тим, що ми думаємо.
Так, у мавпи є почуття, є емоції, є інстинкти. Але у мавпи немає такого інтелекту, як у людини. Тобто людина відрізняється від всього іншого тваринного світу, звичайно, окрім інших речей, це своїм інтелектом. Вчені до цього часу не можуть осягнути всіх складнощів людського мозку. Він настільки складний, тому що Бог заклав людину здібність думати, мислити, говорити, творити. Да? І небезпека штучного інтелекту полягає в тому, що він у нас забирає цю здатність думати, аналізувати, критично мислити. Бо люди і так по своїй природі, в своїй більшості не хочуть думати. Да? Люди по своїй природі ліниві. І якраз зараз штучний інтелект Пропонує альтернативу.
Ну, це дуже страшно.
Думати не треба.
Це дуже страшно.
Дуже страшно чому? Тому що є така поговірка, яка каже, якщо ми не думаємо, то за нас подумають ті, хто думає тільки за себе. Потім такими людьми дуже легко контролювати та маніпулювати. Ось в книзі «Об'явлення», знову ж таки, я забігаю далі в цю книгу, там є дуже один цікавий та загадковий вірш. Це 15-й вірш 13 розділу книзі «Об'явлення». Там написано так. «І дано їй, тобто звірині, цій живій істоті, яку ми називаємо Антихристом, вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини». Що таке образ?
Це просто образ, як це описати.
Образ – це щось неживе, правда? Це щось, штучне, придумане. Я не знаю, як тобі, але мені це дуже нагадує, подібне до штучного інтелекту. Чому? Тому що ти можеш сидіти перед роботом, комп'ютером, цією неживим образом, неживою, скажімо, речовиною, і ти можеш з нею просто спілкуватися як з нормальною людиною. Ось ще один паралельний текст в тому самому контексті про Антихриста, це друга книга Солунян, друге післання Солунян, другий розділ з 9 вірша. За Антихриста написано так, що його прихід за чином сатани буде з усякою силою, знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине. Бо любові правди вони не прийняли, щоб їм спастися. Звичайно, я не буду коментувати всіх нюансів цього уривку, але на яке слово я хотів би зробити великий акцент, це слово «неправда» або «обман». Я думаю, що багато з нас ми собі навіть не уявляємо, що з появою штучного інтелекту ми входимо в такий період дезінформації та обману, якого світ ще ніколи не знав. Тому що сьогодні стало можливим підробити практично все. Міміку, голос, вигляд, подачу інформації. А може пройти такий час, що хтось буде дивитися нашу передачу, а це зовсім не ми говоримо, це просто згенеровано штучним інтелектом. Тобто, чим далі, тим воно буде важче розібратися, де правда, а де обман.
Я знаю, що правда, вона є тут, схована, правда? В Біблії.
Правда.
Взагалі, що ти думаєш про проповідників, які готують свої проповіді з допомогою не з допомогою, а, скажімо, що їм готує штучний інтелект проповіді? Що ти думаєш про це?
А давай почнемо з того, що таке проповідь взагалі. Мені здається, що тут треба починати, тому що багато людей в них або немає уявлення, або неправильне уявлення. Проповідь – це не просто передача якоїсь інформації людям. Це не просто промова перед публікою. Наскільки я розумію, згідно Біблії, що проповідь – це є послання від Бога. Да? Ми стаємо і ми проголошуємо людям, що говорить Бог. І якщо мені проповідь пише чат GPT, То мені взагалі Бога, по суті, не треба. Мені не потрібно молитися, мені не потрібно читати Біблію, мені не потрібно просити відкриття від Святого Духа, досліджувати цей текст, готуватися. Так навіть думати не треба. Все це робить за нас штучний інтелект. Нам просто треба вийти. Ну і як попугай, напевно, просто повторити то, що нам написав оцей штучний інтелект. Слід ще пам'ятати один момент або нюанс, який є дуже важливим, коли, скажімо, людина користується штучним інтелектом або чат GPT, щоб взяти собі проповідь. Знову ж таки, ми говоримо, що проповідь – це послання від Бога. Це Бог через проповідника говорить до людей. Що людина, вона не просто інтелектуальне єство, да? Людина ще є має духовну складову. Недаремно написано, навіть от ми читаємо в Євреїв, що Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Тобто у людини є ще дух і душа, і Бог, він завжди працює з людиною саме в цій духовній площині. Є рівень інтелекту, а є рівень ще духа. І штучний інтелект, він ніколи не замінить оцього духовного єднання людини, слухача, проповідника з Богом під час проповіді, чи навіть в процесі підготовки, тому що я вважаю, що проповідник росте саме в процесі підготовки проповіді. І взагалі, якщо проповідь написана штучним інтелектом, то буде штучна і проповідь, буде штучна і духовність, і штучне християнство, а потім його взагалі не буде, тому що все, що не живе, воно ненадовго.
Угу. З часом помирає.
І взагалі я задаю собі питанням, скажімо, людина, яка стає проповідувати, якщо їй не цікаво досліджувати текст, не цікаво молитися, просити відкриття від Святого Духа, то скажи, з яких причин це має бути цікаво слухачам? Я би, напевно, порадив таким людям, в яких немає зацікавленості вивчати текст, зайнятися якоюсь другою працею, якимось, можливо, другим служінням, тому що, мені здається, це показник, що це не їхнє покликання, це не їхня праця. Вони готові, або ж вони не пізнали, вони не розуміють взагалі, що це таке і що потрібно робити, коли ти проповідник.
Або ж вони не пізнали. Або ж вони не пізнали. Знаєш, якось я нещодавно на днях натрапила на один YouTube-канал, і там дуже такі сильні проповіді. Я не знаю, хто їх пише. І я відчуваю, вони торкаються мого розуму, але не мого духу. І навіть більше того, з нашими можливостями сьогодні ти можеш дати, тобі можуть написати текст швидко за одну хвилину, тобі можуть його озвучити, ти можеш зробити собі YouTube-канал і на цьому заробляти гроші.
І я подумала, вау, наскільки це страшний виклик зараз, і наскільки важливо особисто мати пізнання Бога і вникати в Писання. В Божому Слові написано, що вникай в себе і в навчання, і займайся цим постійно. Тобто це процес кожного дня. Неважливо, чи я в служінні там за кафедрою, чи я десь на кухні, чи я просто мама, але процес вникання в Біблію, якщо я правильно розумію, він має бути кожного дня, і це особисті мої стосунки з Богом.
100%. Ну, ще один тут момент. Скажімо, давай так, я проповідник. І ти завтра приходиш до мене за порадою, в тебе, можливо, проблема в сім'ї, особисті відносини з Богом, і уяви собі, що я роками, ти думаєш, як гарно проповідую, але мені пише чат GPT проповіді.
Угу.
Тобто в мені, ну, в мене немає що дати, хіба я напишу твою проблему в штучний інтелект, що мені тобі сказати?
Угу.
Тобто ти розумієш, обов'язок проповідника, ми не просто, от я говорю, да, тобто ти маєш зв'язок з Богом, ти допомагаєш людям, ти повинен рости, ти повинен розвиватись, ти повинен мати розуміння як і Біблії, так і Бога.
Угу. На мою думку, чат GPT, він значно облегшує наше життя в деяких сферах, але, як на мене, він нас дуже сильно обкрадає.
В деяких сферах згідний, да. Да.
І тому я достатньо обережно до цього ставлюсь на даний час, а за своїх дітей я боюсь.
Угу. Ну, бачиш, ми згадали, я на початку задав питання, чим людина відрізняється, скажімо, від мавпи.
Угу.
Звичайно, ми не віримо, що ми пішли від мавпи, але я чомусь боюся, що якщо люди будуть багато користуватися ChatGPT, то вони можуть вернутися до мавпи, по крайній мірі, на рівні розвитку розумовому.
Угу. Не можу повернутися. Це страшно. Це страшно.
Так.
Що ви думаєте про чат GPT, взагалі про штучний інтелект? Пишіть нам про це в коментарях. Якщо у вас виникли запитання додаткові, також залишайте їх. Зустрінемось з вами вже в наступному випуску. Бережи вас Бог!
До зустрічі в слідуючому ефірі.